Ліцей, увага! Прошу всіх підвестись. Під гімн України струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.
Доброго ранку, ліцею! Всім ковдр! Сьогодні понеділок, 17 квітня, початок нового навчального тижня.
Всім ковдр! Новини починаємо, як у довоєнні гарні часи, з інформації про перемоги у предметній олімпіаді. Артем Рябов, 201 група, Анастасія Лепіх, 302 група, Софія Непомняща та Варвара Алєксєйшина, 402 група, отримали грамоти за активну участь у третій всеукраїнській учнівській онлайн-олімпіаді «Хімія продовольчих та непродовольчих товарів» кафедри митної справи та товарознавства Державного податкового університету.
Нас, Миколаївський економічний ліцей номер 2 нагороджено дипломами за перше місце у третій всеукраїнській учнівській онлайн-олімпіаді «Хімія продовольчих та непродовольчих товарів» кафедри митної справи та товарознавства Державного податкового університету серед учнів 9, 10 та 11 класів. Тобто всі наші учасники Артем Рябов, Анастасія Лепіх, Софія Непомняща та Варвара Алєксєйшина посіли перші місця у своїй віковій підгрупі. Подяку за підготовку учасників олімпіади отримала вчитель хімії Бітлян Оксана Костянтинівна.
Безумовно, подяку і від нас заслуговує Оксана Константинівна за вміння знайти для своїх учнів цікаві наукові заходи, як і це, про яке наша інформація далі. 6 квітня у рамках роботи Клубу молодих і креативних «Територія науки» в онлайн-форматі відбулося засідання за темою «Винаходи та інноваційні розробки молодих науковців» за участі викладачів та студентів Миколаївського національного аграрного університету, Миколаївського будівельного коледжу Київського національного університету будівництва та архітектури, учнів Миколаївського ліцею номер 38 імені Чайки та нас, Миколаївського економічного ліцею номер 2. Учасники заходу ознайомились з міжнародними олімпіадами і виставками винаходів Genius Olympiad Ukraine, International Innovation Show та конкурсом захистом науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук, що дають можливість юним дослідникам реалізувати свої наукові проєкти і розробки. Анастасія Кужільна, 402 група, презентувала своє експериментальне дослідження «Аналіз вмісту харчових добавок в різних групах продуктів харчування», в якому надала класифікацію харчових добавок та їхній вплив на організм людини.
На жаль, ліцей не проводить своїх олімпіад. Але завдяки інтелект-клубу «Вчений кіт» кожен з нас має можливість перевірити свій інтелект. Всі ми знаємо умови. Правильні відповіді дають право на гарну оцінку з обраного предмету. Будьте уважні! Відповіді відсилаємо за посиланням під цим відео до кінця тижня.
Ця приказка виникла зі звичаю перевіряти на зуб справжність золотих монет, перснів та інших виробів. Після цієї процедури вони знали, золото то чи ні. Назвіть цю приказку.
Американець Чарлі Сейклі протягом 40 років керував різноманітними програмами оздоровлення у місті Манхеттен-Біч біля Лос-Анджелесу. А який вид спорту став олімпійським завдяки його зусиллям? Дайте відповідь двома словами.
У Беринговій протоці, що на кордоні США та Росії, межують два острови, названі на честь Діоміда. Відстань між островами складає менше 4 кілометрів. При цьому різниця часових поясів аж 21 година. Напишіть альтернативні назви островів Діоміда.
В Ізраїлі розроблено програмне забезпечення, здатне зробити те, що під силу далеко не кожній людині. Адже, на думку філологів, серед людей не так багато знавців, які здатні вловити вищий ступінь іронії. За допомогою нового програмного забезпечення бізнесмени визначатимуть, чи не виявляють по відношенню до їхнього бренду це. Мабуть, недалеко і до того дня, коли комп'ютери навчаться це імітувати. Назвіть це одним словом.
В хімії атоми елементів можуть змінювати кількість електронів на зовнішній орбіталі, щоб досягнути стабільної валентної конфігурації. До речі, в скандинавській міфології найвищі ворогуючі боги поділяються на асів і ванів. При цьому аси цінують силу і воєнну справу, а вани орієнтувалися на мир та інтелект. Нарешті бог мудрості Мімір запропонував тактику для припинення війни, аналог якої використовував Ярослав Мудрий зі своїми доньками, забезпечуючи мир і співпрацю в Європі. Що ж запропонував Мімір?
Напишіть три слова, які закриті на цьому зображенні.
А зараз про новини спорту. Сьогодні це не міжнародні новини, але такі, що стосуються саме нас. Як було заявлено, до Дня здоров'я в ліцеї відбувались спортивні змагання. За умовами, хлопці змагалися у вправі жим від підлоги, а дівчата у стійці на одній нозі із заплющеними очима.
Результати змагань. Хлопці. Перше місце Власенко Максим, 403 група. Друге місце Лежненко Олександр, 401 група. Третє місце Присташ Ілля, 301 група та Бондар Ілля, 304 група.
Четверте місце Брилюк Ілля, 302 група. П'яте місце Нікітін Олександр, 201 група та Горбачов Іван, 303 група. Шосте місце Іваненко Максим, 404 група. Дівчата. Перше місце Майгур Юлія, 404 група. Друге місце Самойленко Ксенія, 403 група. Третє місце Тістол Анна, 301 група. Четверте місце Лаудіна Ліза, 304 група. П'яте місце Рожкова Марія, 303 група. Шосте місце Прохорова Дар'я, 201 група. Вітаємо спортсменів!
Новини ліцею добігли кінця. Бережіть себе!
Зустрінемось! Ми – це Україна!
Місто стоїть під небом блакитним, тут наш ліцей народився давно. Разом співаймо, разом шануймо, тут ми вчимося і тут живемо. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей. Є чим пишатися рідному місту, випускники прославляють наш край. Хай Бог дарує долю барвисту, гімн цей під Бугом лунає нехай. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей, улюблений ліцей.